Друзі, всім вітання! Сьогодні Китаєв Денис забирає дві свої стоп-дрон булочки. Хлопець цивільний виграв нарізну булочку Андерсон, але вирішив і зробив найкрутіший вчинок. Передає двом військовим дві стоп-дрон булки. Денис, розкажіть, наскільки це реально, наскільки це все правдиво? І ваші дві булки в руках, які ви передаєте на фронт, що ви відчуваєте?
Ну, це реально і правдиво. Булки класні. Я не очікував, чесно, не очікував. І цей дзвінок без п'ятнадцяти дванадцять ввечері. Я був такий...
Я можу дзвонити в дванадцять ночі.
Да, це було для мене дуже неочікувано. Класний подарунок, я щасливий, але думаю, що дві булочки для хлопців на фронті буде більш важливим і класним подарунком. І ще
Більше, ніж матерія.
більше, ніж матеріал.
Вони зможуть працювати, а ці два е, стоп-дрон е, пристроя зроблять стільки бадабуму, і ви вже долучилися до нашої перемоги, рішення нашого конфліктного питання і до реальної допомоги хлопцям.
Да. Дякую вам за цю можливість. Хлопці будуть працювати, перевели хлопців з Харківського на Покровський напрямок, і там дуже спекотно, гаряче, важко. І ці, ці стоп-дрон-булки будуть прямо для них такою сильною допомогою. Тому я ще раз вам дякую за, за це і за можливість передати дві чудові булки хлопцям.
А ми нагадуємо про те, що наші стоп-дрон булочки працюють, вони ефективні, дієві, вони дванадцятка зерно, мають в комплекті три магазини і ще мають тридцять шість місяців гарантії. Це все реальність, це все може виграти кожен з вас, хто захоче, за донат Шеврон. Що ви донатили для того, щоб виграти?
Ну, це трошки смішно. Я шеврони три штуки купив.
Три штуки.
Да.
Тобто Денис витратив тисячу чотириста сімдесят гривень для того, щоб вам було зрозуміло, в чому прикол. Інвестиція в тисячу чотириста гривень, а виграв за сімдесят дві тисячі суперамериканську булку. І ось бачите, такі вчинки благородні, вони характеризують кожного нашого українця, який сьогодні захищає і працює або для фронту, або на фронті. Слава Україні!
Героям слава!